Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про те, які проблеми із зором може вирішити сучасна рефракційна хірургія. Бо погодьтеся, прокинутися вранці і бачити все чітко і класно, без окулярів і лінз – це диво. Дано нам природою, але не всі ми можемо це зберегти. Знову ж таки через те, що природа так вирішила і генетично нам дістався поганий зір від наших батьків. Але е, якщо е, от, от ця можливість бачити без окулярів і лінз для тих, хто мав таку проблему ще кілька десятиліть тому, е, лишалася фантастикою, то зараз все це легко сучасна медицина долає. Власне, які ж проблеми із зором може е, вирішити рефракційна хірургія? Про це будемо розпитувати у нашого гостя. Вітайте в студії Сергія Рикова, лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам.
Доброго дня.
Сергію Олександровичу, одразу нагадаю нашим слухачам, як записатися до вас на прийом. Зокрема, Сергій Олександрович приймає пацієнтів в медичному центрі «Очі Клінік». Знаходиться сам центр на вулиці Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. І телефонуйте, щоб записатися, нуль вісімсот триста тридцять триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Телефонуйте, дізнавайтеся, як записатися до професора Рикова. Ми ж поки що починаємо. Сергій Олександрович, дивіться, я оце, знаєте, що подумала? Рефракційна хірургія. Це означає, слово хірургія, мені здається, означає, що щось мають різати. Але ж сучасна медицина і сучасна хірургія – це ж не обов'язково різати.
Дивіться, придумали красиве слово корекція. <laughs> Корекція є і фігури, тобто можна на дієту сісти і таке інше.
Mm-hmm.
Е, корекція чому? Тому що сам ексимер, він не ріже, він висушує рогівку, коли проводиться технологія. І ще є, скажімо, фемтосекунди, коли він розриває всередині на дуже тонкому рівні, тобто ріже так, як розриває клітинки.
Mm-hmm.
І рефракційна рефракція – це взагалі оптика ока. Око, воно дуже складне, але воно дуже об'єктивне, тому що воно має повністю прозорі середовища.
Mm-hmm.
Рогівка, потім іде в нас передня камера, кришталик, скловидне тіло, сітківка. І от оптика всього ока і називається рефракція. І от, наприклад, кришталик там має, ну, певну рефракцію, плюс там двадцять, наприклад, от сітківка більше має. І оця вся сила оптична називається рефракційна сила.
І важливо, що до рефракції відноситься люба патологія, оптична патологія. Наприклад, це не тільки короткозорість, так, далекозоркість, це астигматизми.
Угу.
Людей ідеальних дуже мало. І коли народжується дитина, ну, дійсно, око розвивається, і десь п'ять років воно стає таким, як у дорослого. І от в п'ять років ми вже можемо по товщині рогівки, ну, в сім років, вже прогнозувати майбутнє цієї дитини, особливо, якщо діти хочуть вибрати якусь певну професію. І якщо в дитини є, скажімо, змішаний астигматизм, ми знаємо, як він переходить потім в міопічний. І якщо зробити детальне обстеження оптики, то так, щоб, дивіться, еметропія, нормальний зір, це нуль. Так? А тут у нас мінус, це близорукість, короткозорість, а тут у нас плюс, це далекозоркість.
Угу.
Але частіше всього, що в людини і в дитини е, найчастіше це невеличкий плюс, наприклад, плюс нуль п'ять на мінус нуль п'ять. Оця різничка невеличка. Дитина може бачити сто відсотків. Але оцей астигматизм, він може прогресувати, різниця між вісями.
Угу.
І от таких дітей приблизно вісімдесят відсотків, які мають маленький астигматизм. Але він називається фізіологічний, не завжди його треба коригувати окулярами.
Угу.
Ми повинні дати максимальний зір дитині, але якщо він зовсім маленький, ми можемо нехтувати, тому що всередині є акомодаційний м'яз, який вирівнює цю будову кришталика. Через те, оця рефракція, ви бачите, ми назвали, наприклад, навіть нашу конференцію «Рефракційний пленер». Пленер – це що? Це від художників, це люди виходять писати наживо, з природи. А пленер з французької мови, пленейр, це ідеальне зображення світла, об'єму і кольору наше.
Угу.
Це оптика, це офтальмологічна, через те ми так і назвали. І для того, щоб людина бачила ідеально, зроблено зараз дуже багато. Науковці придумали декілька технологій, які найсучасніші, але до них треба дойти. Я маю шістдесят вісім років. Я почав оперувати пацієнтів і лікувати з двадцяти восьми років. Я зараз лікую третє своє покоління, вже внуків моїх перших пацієнтів.
<laughs> Клас.
Я вам хочу сказати, це дуже добре для лікаря, тому що якщо ти лікував з якоюсь проблемою, потім появляються діти, ну, вірогідність, що в них появиться також патологія, це велика, і потім внуки, якщо не розводять здоровим зором в поколінні, скажімо, зір повинен бути нормальним в шість-сім років.
Угу.
Нормальний – це сто відсотків зір. п'ять років ми перевіряємо, це може бути нуль шість, нуль шість це може бути нормальний. І що таке розводити? Ну, якщо вашої дитини короткозорість, Ну, знайдіть, будь ласка, партнера для дітей, тобто чоловіка, який буде добре бачити. Чи навпаки, розумієте? І якби бабуся слідкувала за цим, а то кажуть, ой, бабуся була незадоволена зятем. Ну, не була незадоволена зятем, знайдіть такого, щоб добре бачив. І
Ну, дивіться, я з вами тут можу посперечатися. Ви ж знаєте мою історію. В мене впав зір. Е- єдиний раз, коли мені було, дві тисячі восьмий рік, коли мені було вже далеко за двадцять. До того в мене був ідеальний зір.
у вас,
Тому мій чоловік, бачите, от йому підсунули. Ну, він сподівався, що <laughs> одружується на...
але ж дивіться, у ваших дітей є проблема.
Так, є в обох.
Е, мова йде про те, що у вас шкільна близорукість називається або е, набута.
Угу.
Тобто у вас набута короткозорість.
Набута, так.
Але звідки ж вона починається? От в вашому роду вона почалася з вас.
Ні, в мене, в мене в роду є проблеми. Просто що в мене вони з'явилися біль. Так, давайте.
Ви бачите, в принципі, ми говоримо, що генетика дуже важлива для того, щоб вирішувати рефракційні питання.
Важливо.
Коли приходить пацієнт до мене, ну з мамою, наприклад, дитина, то я перше запитую, скажіть, в кого проблеми з зором?
Угу. Сором.
Мама так дивиться і посміхається. Каже, я зробила ексимерну корекцію, у мене було мінус шість. Зрозуміло, да.
Зрозумів.
Через те, от чому я кажу ці покоління? Тому що я люблю спостерігати дітей з десяти років. І ви бачите, мені хватило на моє життя спостерігати і дітей, і внуків, моїх пацієнтів, тому що з десяти років, коли ми робимо об'єктивне обстеження, і це рефракційна патологія, це короткозорість, дитина прагне отримати якусь певну професію. Ми кожного року робимо стандартне обстеження. Воно все формалізовано. Е, у нас штучний інтелект в програмах.
Угу.
І практично кожного року ми порівнюємо. І наступає період, коли короткозорість вже зупиняється, не прогресує. А що таке не прогресує? Це коли два роки підряд стабільні результати обстеження. І ми починаємо більш серйозно відноситися в шістнадцять років, потім сімнадцять років і вісімнадцять років. У мене є пацієнтка, якій я кажу, а вісімнадцять років тобі зроблять вже операцію. Вона каже, мені завтра вісімнадцять років. І батьки в слідучу п'ятницю зробили їй операцію, розумієте?
Записуйте.
Тобто і тоді ми робимо операцію з гарантією, що не буде прогресування. А не така проста річ, розумієте, сказати, що вам можна робити оперативне втручання.
Угу.
Потрібно зробити всі обстеження. Ну, пацієнти деколи навіть втомляються від, втомлюються від цього, тому що ми розширюємо зінички, треба зробити топографію, можливо, треба буде ще один візит, а можливо, через півроку. І тоді тільки ми приймаємо рішення, тому що короткозорість оперується до дуже високих цифр, до мінус десяти можна оперувати. Вона оперується з вісімнадцяти років, реально до сорока, може трошечки і більше, в залежності від акомодаційної здатності ока.
Угу.
І саме головне, що протипоказів як таких є тільки дуже тонка рогівка, це особливості будови, і, і синдром сухого ока.
Ще один, от добре, що ви про це згадали, бо я хоч маю знайому, яка ніц не бачить без окулярів, і я кажу, чому ти не зробиш собі ексимерну корекцію? Вона каже, мені не можна, бо в мене астигматизм.
А ні. Дивіться, є астигматизм, він дуже високого ступеня, є астигматизм. Ексимерна корекція може забрати астигматизм в чотири діоптрії, наприклад, різницю, ем, можливо, зараз фемтосекундна корекція більше.
Угу.
Ем, і е, мова йде про те, що астигматизм – це є показання до оперативного втручання. Ваші знайомі просто більше сорока років.
Ні, зовсім молода.
Ні. Будь ласка, ми її подивимося в понеділок. Е, ні, ні, ну серйозно. Тобто питання в тому, що астигматизм – це й показання до оперативного втручання. От уявляєте, одне око здорове, а на другому оці астигматизм.
Угу.
Наприклад, там циліндр мінус три з половиною, так, або змішаний астигматизм. Ну, людині потрібно носити контактну лінзу, одну контактну лінзу. Це не дуже зручно. Потім в сорок, в тридцять п'ять років десь людина починає погано бачити зблизька. Треба вже змінювати контактну лінзу на мультифокальну контактну лінзу. Через те краще всього зробити оперативне втручання. Як лікували раніше амбліопію? Амбліопія – це понижений зір. Частіше всього, зрозуміло, з дитячого віку.
Угу.
І якщо на одне око там мінус шість, а одне око здорове, то краще максимально швидко, коли виросте око і стабілізуються всі показники, зробити операцію. Я за те, щоб робили оперативне втручання з шістнадцяти років. Тому що вісімнадцять років, ну це така, ну, ну де вісімнадцять, а де сімнадцять, а де дев'ятнадцять. Подивіться, ну де у нас гарантія, що зупинився ріст організму?
Угу.
двадцять два роки пишуть, що в принципі статистично зупиняється ріст організму всіх органів і тканин.
Да, да.
Через те показань дуже багато. Дуже важливий це клінічний огляд, тому що починаємо з того, це бажання пацієнта. Запам'ятайте, це у нас косметична операція.
Угу.
Тобто вона не оплачується Національною службою здоров'я України. Тому що це бажання ваше просто бачити добре. Ви можете одягнути контактні лінзи, окуляри, а можете зробити оперативне втручання. Це дуже важливо. І в всьому світі це вважається косметичне втручання. Але є медичні показання. От різниця анізометропія, там амбліопія і таке інше, ну, буває травма ока, то вже лікувальна ексимерна корекція.
Угу. Дивіться, тут Наталя у нас запитує, хоч, хоч я і не озвучувала сьогодні, виправляюся, номер нашого вайбера, на який ви можете писати свої питання, якщо маєте таку потребу, нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. А, будь ласка, пишіть питання професору Рикову, я буду озвучувати. Якщо ж не встигнете сьогодні написати, то, будь ласка, звертайтеся за особистою консультацією. Сергій Олександрович приймає в тому числі а, на одній із медичних баз Національного медичного університету Богомольця. Це медичний центр «Очі Клінік». Знаходиться він на вулиці Василя Липківської, шістнадцять В. Це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Телефонуйте, щоб дізнатися деталі, щоб, власне, записатися. нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Обов'язково е, зауважуйте і наголошуйте, що хочете записатися до професора Сергія Рикова. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так от Наталя нам написала на Viber, е, чи проводять, чи проводять ексимерну корекцію вагітним, а ще запитує, при яких професіях є протипоказання до ексимерної корекції. І вже закінчимо ексимерну корекцію, бо рефракційна хірургія – це і не тільки ексимерна корекція, так, це і про катаракту, це і про інші.
Ну, звичайно, так. Знаєте, вагітним як таких протипоказів немає, але зовсім етично поговорити з пацієнткою і сказати, що це краще зробити, наприклад, через півроку після того, як народить дитину.
Угу.
Якщо закінчує лактацію, так, тобто перестає груддю кормити, практично це і є показання вже і реальні моменти, коли ми рекомендуємо.
Угу.
Взагалі можна це зробити перед плануванням вагітності, це було б дуже добре, тому що, ну, по-перше, це безпека, мама добре бачить і дитину, і знає, що зробити, куди йти.
Угу.
Через те вагітним не бажано робити з етичної точки зору. Що стосується фізіології, протипоказів тут немає. Якщо людина зробила ексимерну корекцію, а потім вона узнала, що вона вагітна, нічого страшного в цьому <laughs> немає.
Нема.
Так. А що стосується обмежень якихось професійних, ну, раніше це було і так до сих пір пілоти. Пілоти, чому? Тому що ексимерна корекція – це вплив на рогівку лазером, і вона сплющується трошки.
Угу.
І от край саме по діаметру рогівки, він деколи дає таку райдугу. Ну, розумієте, це безпека пілота, це безпека всього літака, і військові літаки, і таке інше.
Угу.
І, в принципі, пересторожуючись, все-таки ці протипокази написали для пілотів. Це дуже важливий момент. А більше протипоказів я практично і не знаю.
Я ще одну секундочку про вагітних просто згадала, не знаю, це певно міф, але е, е, раніше говорили, що е, якщо у вагітної, у майбутньої мами е, є проблеми із зором, то навіть були заборонені природні пологи, і кесарів розтин їм робили. Це правда?
Звичайно, це було років двадцять тому назад.
Так? Ага.
А потім педіатри написали свій протокол, і неонатологи ведення, гінекологи. І практично там протипоказ тільки один. Це гостре якесь втручання, наприклад, відшарування сітківки перед пологами, крововилив на очне дно, травма, оце тільки може бути протипоказом. На сьогоднішній день як таких протипоказів офтальмологічних дуже мало.
Немає.
І якщо чесно, за всю своє, <laughs> все своє життя я дивився дуже багато вагітних, яким я дозволяв, наприклад, народжувати фізіологічним шляхом, тому що не було причини цього не дозволити. І ні в кого не сталося ні відшарування сітківки, ні ніяких атрофій, нічого.
Ні, все. Я пам'ятаю ту історію про Новий рік, коли жінка народжувала, а ви їй... А ви...
Так, так, перевіряв зір, тому що це було моє перший досвід огляду вагітної в пологовому будинку.
Це була перевірка. Mm.
Через те я не знав толком ще, що робити, бо тільки поступив на навчання. Але я знав, що є табличка професора Сергієнка, зблизька можна перевірити зір.
Mm.
От вона народжує, а я її перевіряю зір. І гінекологи тоді просто жартували, що офтальмологи тепер виписують окуляри під час пологів. Ну, це був жарт, але це, в принципі, була правда.
Але це хороша дуже історія, це дуже хороша.
Да, це була правда.
Так, а повертаючись до рефракційної хірургії, це ж порятунок не лише таких проблем, як далекозоркі, далекозоркість або короткозоркість. Це і, наприклад, катаракта. Що ще? Розширте цей список.
Звичайно, дивіться, по-перше, що стосується ексимерної корекції при короткозорості і других патологіях. Зараз три рівні надання допомоги. Тобто первинний рівень, тобто сама проста технологія це еф ер ка, це просто висушування рогівки зверху, не відкладаючи клаптя.
Угу.
Друге, це відкладається клапоть, потім висушується рогівка. І третє, саме сучасне те обладнання, яке в нас є, це називається фемтосекундна корекція. Це вже не треба нічого відкладати, нічого відрізати, а це прямо в стромі робиться оцей клапоть і витягується через маленьку дірочку.
Угу.
І саме головне, що людина прийшла на оперативне втручання і запитує, які в мене обмеження? Нема.
Нема.
От немає, розумієте, тому що клапоть не злізе, тому що він всередині і таке інше.
Угу.
Ви розумієте, оця різниця в оперативних втручаннях, там, скажімо, в невеликій, невеликій ціні, пацієнт ніколи не питає особливу ціну. Пацієнт запитує технологію і на якому обладнанні ти будеш оперувати, і який досвід.
Угу.
Не табличка, да, не табличка там, розумієте, що ти пройшов там тренінг і таке інше, а в принципі, а відгуки пацієнтів в мережах – це дуже важливо, тому що <clears throat> пацієнти один одному рекомендують і практично ем, це гарантовані речі.
І це правильний підхід. Угу.
От я не можу сказати, що там є щось штучне, от хвалять там, наприклад, моїх учнів одного, другого, третього, я знаю всіх практично, але я розумію ціну кожному, розумієте?
Угу.
І я знаю, за що хвалять. Я знаю невеличкі недоліки, я маю недоліки, але Правильно люди роблять, що вони хвалять. Коли похвалять? Коли буде стопроцентний зір, коли буде покращення, коли буде гарантія, коли буде стабільність зору, оце дуже важливо. А <clears throat> при ексимерній корекції може бути і прогресування в подальшому короткозорості. Короткозорості. Через те нам треба спостерігати, знати товщину рогівки, і деколи ми кажемо, не турбуйтеся, ми ще дошліфуємо.
Угу.
Тобто ще такі моменти, які можемо дозволити. Дійсно, до рефракційної хірургії відноситься вся очна хірургія, тому що це хірургія на оптиці, це і птерігіуми, і різні <clears throat> зміни на рогівки, і, скажімо, виразки, і кісти, і <clears throat> захворювання райдужки, там може бути в нас і меланома, може бути в нас і пухлина різна, кісти, кришталик потім іде, змутніння кришталика, часткове змутніння, вроджена катаракта, набута катаракта, ускладнена катаракта, скловидне тіло йде, змутнення скловидного тіла від цукрового діабету, від гіпертонічної хвороби, крововиливи на сітківку, тіреотоксикоз і таке інше.
Ого. Угу.
Тобто оце все впливає на оптику. Все, що впливає на оптику, це вітроретинальна хірургія, це відшарування сітківки, заміна скловидного тіла і заміна кришталика катаракта. Ну, <clears throat> катаракта – це сама розповсюджена хвороба. І, між іншим, в Києві от, одинакову кількість тепер роблять що ексимерної корекції, що катаракти. А раніше було зовсім навпаки. Катаракта була процентів сімдесят, ексимерна корекція була тридцять.
Угу.
А на сьогоднішній день це дуже розвинуто. І м, треба сказати, що катаракта, вона, е, вона начебто звичайна операція, але вона високотехнологічна. Якщо ви хочете прооперуватись катаракту, запитайте в клініці, подивіться на сайті, на якому обладнанні оперує хірург.
Угу.
Хірурги, ну, навчені, вони ліцензовані і таке інше, але від техніки залежить дуже багато. Мікроскопи, наприклад, якої фірми, яка там оптика. Подивіться структуру операційної, чи там є стерильне повітря. Подивіться, як обробляється, що, ну, де...
А це пацієнт може, наприклад, сказати, а покажіть мені операційну, заведіть мене в операційну. Може пацієнт?
Я, так, я таке деколи роблю.
Да?
Е, Я деколи таке роблю. Ви знаєте, особливо тих людей, які займаються, ну, технічного такого напрямку.
Угу.
Коли вони заходять і бачать, що стоїть, наприклад, у нас такий приз за кращу клініку року кому? Архітекторам. Не лікарям, архітекторам. Через те ми точно знаємо, що все там продумано, що все необхідне є.
Угу.
І деколи, деколи, от я по понеділкам, коли немає операційного дня, і коли ще немає обробки, кажу, а давайте зайдемо.
Угу.
От дивіться, це перший поверх, кажу, у нас, а другий поверх повністю операційна. Ну, от в мене була пацієнтка <clears throat> вчора, понеділок, Вона каже, я така задоволена, там від мого друга, від Сергія, кума, каже, я така задоволена, чим задоволена? Так все легко пройшло.
Mm.
Тобто кожна людина думає, що операція це обов'язково буде боляче, що це буде обов'язково боязно, але коли приходить до тебе анестезіолог, красивий, розкішний, грамотний, ліцензований, з сережкою в вусі, і каже, <clears throat> запитує, чим ви хворієте?
От.
І тут пацієнтка каже, у мене тиск. Поміряв тиск, а там нормальний тиск. Але всім пацієнтам обов'язково ми ставимо в вену цього метелика. Для чого? На всяк випадок, як буде пацієнт вести і таке інше.
На всякий.
І це начебто пацієнту добре, бо пацієнт гарантований.
Mm.
І потім, що пацієнт чує? Ми підбираємо музику, кожен собі говорить, яку хоче музику, ставимо музику, і ця музика, ну, чомусь всі люблять джаз. От, і вони побачать під час самої технології, що багато світла, будуть відчувати, що щось роблять, а болі не буде. Але це десять хвилин, це дуже швидко проходить. І <clears throat> дуже швидко проходить.
От якраз хотіла сказати, що ми навіть з вами вели колись ефір про а, оперативні втручання в офтальмології, в офтальмології, які за десять хвилин е, можна зробити.
За десять хвилин, якщо не ускладнена катаракта, це десять хвилин, так.
За десять хвилин. Сергію Олександровичу, буду вам дякувати на сьогодні, хоча питань у мене ще багато, я вам чесно скажу, я тут підготувала десять, ну і е, поставила перше <laughs> тільки.
<laughs> Нічого, встигнемо ще колись.
Поставила перше, але так, завжди з вами є про що поговорити. Багато важливого, як на мене, сьогодні сказали. Ну а якщо вам, шановні слухачі, глядачі, потрібна особиста консультація, якщо а, маєте якісь проблеми із зором, або навіть якщо не маєте, але потрібні профілактичні огляди, ми весь час нагадуємо про те, що вони дуже важливі. Звертайтеся, будь ласка, до медичного центру «Очі Клінік», вулиця Василя Липківського, шістнадцять В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу, нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це телефон, за яким ви можете дізнатися деталі і записатися. Обов'язково запитуйте, як записатися до професора Рикова. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам ще раз. Нагадаю, Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».